Вітаю, шановні учні! Сьогоднішній урок проведу з вами я, Верба Михайло Миколайович, вчитель фізики Одеського ліцею номер п'ятнадцять. Сьогодні у нас лабораторна робота і тема визначення середньої швидкості руху тіла. Під час уроку ви будете використовувати спеціальні прилади для вимірювання фізичних величин. В нашому випадку відстань або шлях та час. Обчислювати за допомогою формул фізичні величини, довжину, час та швидкість. І запишете в таблицю результати виміряних величин. Мета даної роботи – визначити середню швидкість руху тіла. В нашому випадку це буде кулька. Прилади та матеріали. Штатив, жолоб, металева кулька, циліндр, вимірювальня, вимірювальна рулетка або лінійка та секундомір. Вимірювання можуть бути прямі, а можуть бути косвенні. Якщо для вимірювання швидкості ми використовували би спідометр, то це було б пряме визначення швидкості. Ми будемо використовувати рулетку або лінійку та секундомір. Це буде косвенне визначення швидкості, тобто будемо використовувати формули. І відповідно так виглядає спідометр автомобіля. Ну, а ми будемо використовувати лінійку та секундомір. Теоретичні відомості. Середню швидкість визначаємо відношенням пройденої відстані до загального часу руху. І формула В середнє дорівнює відстань розділити на середнє значення часу. Хід роботи. Перше. Закріпіть на штативі жолоб так, щоб кут нахилу був невеликим. Друге. Розташуйте металевий циліндр у нижній частині жолоба. У верхній частині маркером або крейдою накресліть позначку початкового положення кульки. Третє. Виміряйте відстань L від позначки до циліндра. Це відстань, яка дорівнює шляху, який долає кулька, рухаючись уздовж жолоба.
Четверте. Розташуйте кульку напроти позначки, відпустіть кульку, не штовхаючи її, та виміряйте час Т один, за який кулька скочується. Це час від початку руху кульки до моменту удару о металевий циліндр. П'яте. Повторіть дослід двічі. Опрацювання результатів експерименту. Перше. Обчисліть середній час руху кульки за формулою. Т середнє, перший час, другий час та третій час складаємо і ділимо на три, тобто на кількість дослідів. Друге. Знайдіть середню швидкість руху кульки. В середнє дорівнює відстань розділити на середній час. І третє. Результати запишіть в таблицю та зробіть висновки. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Так, цікаві персонажі. Поїхали далі. Далі ми бачимо на фотографії нашу установку. Тобто в штативі під невеличким кутом закріпляємо жолоб, по якому буде скочуватись наша кулька. І наприкінці цього жолоба встановлюємо металевий циліндр для того, щоб він гальмував і перешкоджав виліту кульки.
Далі мої помічники відмічають на жолобі, де буде початок руху нашої кульки. Також готують секундомір для проведення дослідів. Ось, бачите на цій фотографії, що якраз кульку встановлено там, де позначка маркером. Тобто це буде її старт. Там, де циліндр, там буде фініш. І, відповідно, сам експеримент. З цього відео ви можете самостійно визначити час для кожного досліду. Дивимось. Раз. Тобто ви самостійно можете визначити, за який час скочується у нас кулька по жолобу. Це був перший дослід. Тепер проводимо дослід номер два. Два. І, відповідно, зараз буде останній дослід. І три. Тобто ми отримали три проміжки часу і далі вже можемо підставляти у формули для розрахунку спочатку середнього часу, а потім вже середньої швидкості. Отже, це наші результати, які ми отримали з моїми помічниками. І, відповідно, заповнюємо таблицю. Тобто шлях у нас не змінюється, одна ціла тридцять п'ять сотих метри. І наші проміжки часу. В першому досліді дві цілих сорок дві сотих, в другому досліді дві цілих тридцять одна сота і, відповідно, в третьому досліді дві цілих п'ятдесят три сотих.
Якщо ми ці проміжки часу будемо складати і ділити на три, то ми, відповідно, отримаємо середній час руху кульки дві цілих сорок дві сотих секунди. І далі остання наша дія – це визначення середньої швидкості. За нашими результатами, середня швидкість кульки нуль цілих п'ятдесят шість сотих метри за секунду. Давайте повторимо алгоритм будь-якої лабораторної роботи. Перше. Записати тему лабораторної роботи. Друге. Записати мету лабораторної роботи. Третє. Записати обладнання, яке використовується при виконанні даної лабораторної роботи. Четверте. Записати теоретичні відомості, які пов'язані з даною лабораторною роботою. Це може бути визначення фізичних величин, закони та формули. П'яте. Прочитати та проаналізувати хід виконання експерименту або експериментів. Шосте. Результати експерименту або експериментів записати в таблицю або таблиці, бо деякі лабораторні роботи можуть мати для заповнення не одну таблицю, а декілька. І сьоме. Проаналізувавши отримані результати, зробити висновки і записати їх в зошит. Ну і наостанок рефлексія. Тобто висновки кожен, кожен робить для себе самостійно. Тобто, якщо вам урок сподобався і ви дізналися багато нового та цікавого, ми отримаємо ось такий смайлик. Щось сподобалось, щось ні, отримаємо таку картинку. І відповідно, якщо було нудно, не цікаво, нічого нового, то і відповідний в нас смайл. Дякую за увагу. Сподіваюся, що цей відеоурок вам допоможе у навчанні з фізики. Всім по дванадцять балів. До побачення.